Фінансова незалежність – це не цифра, а стан свідомості. Як змінити мислення, щоб гроші почали працювати на вас? Перше. Фінансова незалежність не означає просто велику суму на рахунку. Це стан, коли ваші активи, наприклад, інвестиції, бізнеси, нерухомість, приносять достатньо доходу, щоб покривати витрати. Але перш ніж досягти цього, потрібно змінити мислення. Що заважає фінансовій незалежності? Перш за все, фокус на зарплаті замість того, щоб будувати джерела доходу. Страх ризику та небажання інвестувати. Життя за чужими сценаріями. Тобто нав'язані установки про стабільну роботу, про стабільну зарплату, про роботу на одному місці, в одній компанії. Як змінити мислення? Думати категоріями активів. Гроші повинні працювати, а не просто зберігатися. Наприклад, краще купити акції або нерухомість, ніж витратити все на новий телефон. Шукати способи отримувати пасивний дохід. Замість того, щоб покладатися тільки на роботу, створюйте додаткові джерела прибутку. Перестати витрачати весь дохід. Багаті люди не живуть на все, що заробляють. Вони частину грошей реінвестують. Оточіть себе людьми, які мислять так само. Читайте книги, слухайте фінансові подкасти, відвідуйте тренінги, спілкуйтеся з підприємцями. Наприклад, дві людини отримують однакову заробітну плату в $1000. Перша людина витрачає її всю на побутові витрати, кредити та розваги. Друга людина вкладає $300 у фондовий ринок, 200 відкладає, а $100 вкладає в саморозвиток. Через 5 років друга людина має кілька джерел доходу, а перша все ще працює за зарплату. Ваш вибір – залишатися на місці або розвивати фінансову грамотність. Це те, про що я так часто говорю у своїх блогах. Розвивайте підприємницькі та інвестиційні навички. Відкривайте повний потенціал особистості. Реалізовуйте себе через створення цінності, яка вирішує проблему клієнта. Робіть добро. Робіть світ кращим.